Українською Правда та кривда. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. От якось зійшлись вони та й забалакались. Бідний каже, Хоч як гірко в світі жити, а все краще по правді жити. А багатий. Де ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити. А в боги на те не пристає. Ні. Такий брате, правдою краще. Тоді багатий. Ну, гаразд. Давай об заклад. Підемо людей питати Кого стрінемо, того й спитаємо. І так до трьох разів. Як на твоє скажуть, то вся моя худоба твоя буде. А як, по-моєму, так я твою худобу заберу. Убог каже. Добре. От і пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть. Зустрічається їм чоловік. Із заробітків йде. От вони до нього. Здоров, чоловіче добрий. Здорові. А що ми тебе хочемо попитати? Скажете? Як на світі краще жити? Чи по правді, чи кривдою? Е, добрі люди. каже чоловік. Де ви тепер правду знайшли? От я скільки робив робив, а заробив, як кіт наплакав, та ще й з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою. Ну, брат, каже багатий, оце тобі раз моя правда. Зажурився боги, та й пішли собі далі. От зустрічають вони вже купця. Здорові, добродію! Здорові! А що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Ге, добрі люди. Де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то сто разів ізбрешеш та піддуриш чоловіка, а той не продаси? Та й поїхав собі. Оце тобі вдруге моя правда. каже багатий. Ну, бідний, ще дужче зажурився. Та й пішли собі. Йдуть, ідуть, зустріли пана. Здорові, пане. Здорові. А що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити? Чи правдою, чи кривдою? Ге, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш. Це мені, якби правдою жити, так. І не доказав поїхав собі. Ну, брате, говорить багатий. Вертаймось додому і віддавай мені всю худобу. Іде той бідний додому, та так його журба й хилить. Забрав багатий брат всю худобу. Тільки хату й кинув. Поки поживи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої. От сидить бідний із своєю сім'єю. І хліба шматка в хаті нема. І заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убоги терпів, діти кричать. Узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку якого там борошна, чи зерна, нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той Дай, каже, тобі око вийму. Тоді дам мірку борошна. Думав, той, бідний, думав, мусив згодитись. На. Каже, виймай, бог з тобою, тільки дай чого їсти. От багатий виколов бідному око, дав йому мірку борошна. Той узяв, приносить додому. Жінка як подивилась на нього, так і скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробилося? Де ж це твоє око? Еге. каже, де? Брат забрав. Та й розказав їй. Поплакали вони, пожурились. Та й живуть тим хлібом. За тиждень там чи за скільки знову хліба не стало. Узяв той чоловік мірку, знову пішов до брата. Дай, каже, братику, хліба уже того не стало, що ти мені дав. Дай око вийму тоді дам мірку. Як же я, каже, братику, буду без очей на світі жити? Уже ж ти одно вийняв. Змилуйся, дай уже так. Ні, каже, дурно не дам. Дай око вийму, то тоді знову дам одну мірку. Мусий в той бідний і на те пристати. На, каже, виймай, Бог з тобою. От багатий брат узяв ніж, виколов йому й друге око. Насипав йому мірку хліба, той сліпий узяв та й пішов додому. Так сяк, затини, держачись, похабцем дійшов він додому. Приносить той хліб. Жінка, як на нього глянула, аж перелякалась. Як же це ти, чоловіче, будеш на світі жити, без очей? Ми б якось роздобули хліба, а тепер. Плаче сердешна так, що й слова не промовить. Тоді чоловік, не плач, каже жінко. Будемо жити так, як бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний. Є багато сліпих, та й живуть таки якось і без очей. От скоро й того хліба не стало. Чи багато там його мірка, а їсти є кому сім'я. Ну, тепер, жінко, каже чоловік. До брата вже годі ходити. Відведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом на роздоріжжі. Там мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш та й візьмеш мене додому, хто йтиме або їхатиме. То, може, подасть шматок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулась назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилась. Устав чоловік, хотів сам додому йти, та не туди звернув, не потрапив додому. Йде та йде і сам не знає, куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. побоявшись звіра, чоловік виліз так сяк на дерево, та й сидить там. Коли так опівночі прибігають на те місце під той дубок нечисті, і з ним ватах їх. От і став той ватаг питати Хто що зробив. От один і каже Я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повиколював. Добре ти зробив, та ще не так. А як же. Як той сліпий протре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знов бачити. О, хто ж той чув? Хто ж то знав, що треба це робити? Ну, а ти що зробив? питає ватаг другого. А я в такому та селі всю воду повисушував, що й крапельки нема, а носять її туди за тридцять та за сорок верст. Багато там пропадає людей. Добре, ти зробив, та ще не так, каже Ватах. А Як же? Як то відкине той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з-під нього вода на все село. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це робити? Ну, а ти що зробив? питає Ватах третього. У такому та королівстві у короля одна дочка, та я й тій поробив так, що осліпла і нічого лікарі не подіють. Добре ти зробив, та ще не так. каже ватах. А як же. Та як цією росою, що під цим деревом, їй очі помазати, то вона одужає. О, то ж той чув, то ж той знав, що треба це робити. А чоловік сидить собі на дереві та чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілися вони. Він заліз з дерева, помазав очі тією росою. Так і став бачити. Тоді думає, мені Бог поміг, допоможу й я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшку та й пішов. От пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустрілась йому бабуся. Несе пару відер на коромислі. От він поздоровкався та й каже Дайте мені, бабусю, напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верст. А поки дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я, як прийду в ваше село, надам води на всіх. От вона дала йому напитись. Та така рада та мерщію у село та розказала людям люди ймуть віри і не ймуть, виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, зарятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені, ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його, почав він шукати, почав шукати, знайшов той камінь. Як узялись гуртом, підважують той камінь та зсувають його. Так і сунули. Як і сунули, так вода з під нього й ринула. Як пішла, як пішла, так скоро й криниці, і ставки, і річки. Скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи, дякують тому чоловікові, надавали йому й грошей, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, й довго їхав, таки доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей: Я чув, що у вашого короля дочка не здужає, нічого з нею лікарі не подіють. А може б, я її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Тут такі лікарі, та й ті нічого не подіють. А ти й давно. Отже таки скажіть королеві. Вони не хотіли, а він так і наполягає. Не Нема що робити. Сказали. Клич його король до палацу, привели його перед короля. Ти можеш? каже, вигоїти мою дочку? Можу. Відказує, коли вигоїш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в ті покої, де лежала королівна. Помазав чоловік її росою королівні очі, так вона й стала бачити. Тоді король такий вже радий, що й не сказати. Стільки тому чоловікові багатства надавав, що вже кіньми він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає вже так. Що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі, стукає у віконце Жінко, відчини. Вона почула, голос впізнала та так зраділа. Вибігає, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти жінко, говорить чоловік. Та засвітила, як глянула на нього, та аж руками сплеснула видючий чоловік. Ой, слава ж тобі, Господи, слава ж тобі милосердний! Та як же тобі зробилось, чоловіче? Розкажи. Стривай, жінко, попереду треба худобу позносити. Як стали зносити, куди тепер тому багатому братові до цього? Ну, так ото вони забагатіли й живуть. А багатий брат дочувся про це та й прибігає. Як це так, брате, що ти й ведючий і забагатів? Той не потаїв, розказав усе. Так каже й так. От багатому братові закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс та виліз на те дерево та й сидить. Коли так о півночі прилітають і знову ті нечисті з ватагом. От і забалакались. Що воно за знак? Ніхто того не знав, а вже сліпий брат ведючий ходить. І воду пущено з-під каменя, і царівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслухує. А давай лиш шукати. Кинусь шукати та на дерево, аж там той багать. От вони його схопили, так і розірвали. Цим і казка ця кінчилась.